Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Гучна заява: збірна України налаштована боротися за перше місце у групі на чемпіонаті світу двадцять двадцять шість. Баєр та Лейпциг полюють на зірку «Динамо». Чи відпустить Суркіс молодого таланта? Кадрові чистки в «Шахтарі». Шість гравців не входять до планів Турана. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Центральний захисник донецького «Шахтаря» та збірної України Валерій Бондар підсумував переможний матч проти Азербайджану, який завершився з рахунком два один у відборі до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Футболіст зазначив, що головним завданням для команди було здобути три очки, і збірна успішно впоралась з цим, подарувавши радість уболівальникам. За словами Бондаря, під час перерви він не перебував у роздягальні, тому не чув, що саме говорив Сергій Ребров команді. Під час виходу на заміну тренер лише наголосив, щоб команда не змінювала своєї гри, залишалася у тій самій тактичній схемі. Сам захисник діяв на позиції крайнього оборонця. Бондар також додав, що Ребров уже звернув увагу гравців на важливість листопадових матчів із Францією та Ісландією. За його словами, тренер підкреслив, що у відборі ще все можливо, тож команда налаштована боротися за перше місце у групі. Український воротар мадридського «Реала» Андрій Лунін переживає непростий період у клубі. Голкіпер відчуває себе обманутим і не розуміє, чому головний тренер Хабі Алонсо досі не надав йому жодного шансу проявити себе на полі. Особливо неприємно для Луніна стала обіцянка, яку, за його словами, йому давали в міжсезоння щодо більшої кількості ігрової практики. Проте наразі українець залишається другим або навіть третім вибором після Тібо Куртуа. На фоні цього емоційного тиску на бік Луніна став один із капітанів Реала Дані Карвахаль. Захисник намагається підтримати українця, закликаючи його зберігати терпіння та чекати свого моменту. Молодий центральний захисник київського «Динамо» Тарас Михавко, який став одним з головних відкриттів поточного сезону, привернув до себе увагу провідних клубів німецької Бундесліги. У послугах дев'ятнадцятирічного таланта серйозно зацікавлені леверкузенський «Баєр» та ер бе «Лейпциг». Обидва клуби, які є лідерами німецького футболу, розглядають Михавка як вкрай перспективне підсилення на майбутнє і вже розпочали стежити за його прогресом. Інтерес з боку таких серйозних команд є свідченням неабиякого таланту молодого оборонця, який лише нещодавно закріпився в основному складі київського гранда. Тепер головне питання полягає в тому, чи готове буде керівництво «Динамо» відпустити свого чергового вихованця, який лише починає розкривати свій потенціал.
Не виключено, що вже найближчим часом київський клуб отримає конкретні пропозиції, і тоді президенту Ігорю Суркісу доведеться ухвалювати складне рішення. Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував важку перемогу своєї команди над Азербайджаном у матчі відбору на чемпіонат світу, розкривши головні причини нервової та напруженої гри. За словами наставника, ключовими факторами стали величезна відповідальність, яка тиснула на гравців, та відсутність одразу п'яти ключових виконавців атакувальної ланки. Ребров підкреслив, що після перемоги над Ісландією було критично важливо здобути три очки і в цьому поєдинку, що й викликало певну нервозність, особливо у другому таймі. Він висловив вдячність тим гравцям, які вийшли на поле і відпрацювали на максимумі, вирвавши цей надважливий результат. Наставник також відзначив високий рівень організації гри суперника. На відміну від Ісландії, яка надавала багато вільного простору, збірна Азербайджану грала дуже компактно в обороні. І зламати такий захист було вкрай важко, особливо за відсутності травмованих лідерів атаки. У перерві, за словами тренера, відбулася серйозна розмова. Всі розуміли, що в першому таймі була допущена помилка, і для перемоги потрібно було додати в агресії та терпінні. Ребров висловив задоволення тим, що його підопічні почули його і змогли вирвати перемогу. Важка перемога збірної України над Азербайджаном у відборі на чемпіонат світу була затьмарена епідемією травм, яка охопила команду. Як повідомив після матчу головний тренер Сергій Ребров, одразу три футболісти були змушені залишити поле через ушкодження. Першою і найвідчутнішою втратою став правий захисник Юхим Конопля, заміна якого була пов'язана саме з травмою. Окрім нього, ушкоджень зазнали також півзахисник Єгор Ярмолюк та автор першого гола Олексій Гуцуляк. За словами Сергія Реброва, головною причиною такої кількості травм є надзвичайно щільний графік. Грати два матчі на третій день на такому високому рівні – це величезне навантаження, яке призводить до втоми та, як наслідок, до підвищеного ризику травм. Наставник зазначив, що, наприклад, Єгор Ярмолюк хоч і встиг відновитися до матчу, його фізично не вистачило на всі дев'яносто хвилин. Наскільки серйозними є ушкодження гравців і чи зможуть вони допомогти команді у листопадових матчах, стане відомо після детального медичного обстеження. Захисник «Динамо» Крістіан Біловар зізнався, що в різні періоди своєї кар'єри міг опинитися за кордоном. За словами гравця, раніше серйозний інтерес до нього проявляла чеська «Вікторія Плзень», яка навіть пропонувала за трансфер два мільйони євро. На той момент Біловар мав лише досвід оренди на Кіпрі, тож пропозиція була несподіваною. Клуб шукав варіант під схему з трьома центральними захисниками, і головний тренер бачив Крістіана у своїй системі.
Проте клуби так і не змогли домовитись. Згодом футболіст отримав пропозицію від швейцарського «Сервета», клубу з Нідерландів, а також від еф ка «Париж», який нещодавно вийшов до французької Ліги один. В останніх двох випадках головною перешкодою стала відсутність угорського громадянства. Відомий український журналіст Михайло Співаковський поділився думками щодо футболістів, які потенційно можуть залишити У П Л вже найближчим часом. Йдеться насамперед про гравців, у яких закінчуються контракти і які можуть спробувати сили в європейських чемпіонатах. Я дуже прагну, щоб до когорти українських футболістів за кордоном приєдналися і Олексій Гуцуляк, і Юхим Конопля, зазначив Співаковський. Журналіст назвав обох гравців потенційними кандидатами на трансфер, оскільки в них незабаром завершуються контракти з нинішніми клубами. Він також згадав, що у літнє трансферне вікно можливими кандидатами на вихід із «Динамо» є Микола Шапаренко та Денис Попов, якщо їм не вдасться домовитись про нові угоди. У «Шахтарі» залишаються шість гравців, які формально мають чинні контракти, але фактично перебувають поза складом і не беруть участі у змаганнях. До цього переліку входять Віктор Корнієнко, Роман Савченко, Михайло Хромей, Іван Петряк, Дмитро Топалов та Данила Удод. Дехто з них тренується з молодіжною командою, інші намагаються знайти новий клуб і планують перейти в оренду під час зимового трансферного вікна. Майбутнє цих футболістів поки що не визначене, адже головний тренер Арда Туран не бачить їх у своїх планах. Після яскравих виступів за збірну України півзахисник Руслан Маліновський опинився у центрі уваги італійських медіа. Журналісти переконані, що гравець Дженоа перебуває на межі повернення до своєї найкращої форми. У статті зазначається, що Маліновський, який відзначився трьома голами та асистом у жовтневих матчах відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість, переживає справжнє відродження. Після дубля у ворота Ісландії та гола з гольовою передачею у грі проти Азербайджану Руслан демонструє блискучу форму. Дженоа сподівається, що ця іскра продовжить горіти і в серії А. Італійські журналісти також згадали, що минулий сезон для гравця став випробуванням на витривалість. Тривале відновлення після серйозної травми у Венеції, операція та важка літня підготовка помітно сповільнили його адаптацію в команді Патрика Вієрри. Попри труднощі, Маліновський має усі якості, щоб стати новим лідером Дженоа. Команда, яка втратила ключових гравців Баделя і Бані, потребує фігури, здатної задати тон. Лідерські риси, бачення поля та фірмові удари українця – саме те, що зараз потрібно клубу.
Півзахисник збірної України Георгій Судаков засвітився в загальній групі Лісабонської «Бенфіки» після нещодавньої травми плеча, отриманої у матчі кваліфікації на чемпіонат світу двадцять двадцять шість проти Ісландії, який закінчився з рахунком п'ять три. Португальський клуб опублікував серію фотографій із тренування, на яких українець з'явився поруч зі своїми партнерами по команді. Це стало першим підтвердженням того, що стан Судакова значно покращився. Раніше Георгій пройшов детальне медичне обстеження, і лікарі дозволили йому повернутися до роботи на повну інтенсивність. Водночас у «Бенфіці» поки не уточнюють, чи зможе півзахисник вийти на поле у найближчому матчі Кубка Португалії проти Шавеша. Повернення українця – важлива новина для тренерського штабу «Орлів», адже Судаков став одним з ключових гравців команди вже у перші місяці після свого переходу. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.